Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний таксист. І ми реально сьогодні проговоримо про інвестиції. Давно не було цього відоса, і всі про це питають. Куди ж, Віктор, ви берете інвестиції? І що ж ми з цього будемо заробляти? В цьому буде все про інвестиції в цьому відео, але не інвестиції в біткоін, не вклади в банк, не вклади в нерухомість, а інвестиції в дохідні автомобілі. І дійсно, чи мій інвестор заробляє на інвестиціях в дохідних автомобілях, ми в цьому відео поговоримо. Також покажемо приклади автомобілів, в які інвестор інвестує і що він з цього отримує. Так що, друзі, якщо вам дуже цікаво, підписуйтесь на канал, додивіться це відео до кінця, напишіть свій коментар, що не так, що вас бентежить. Пишіть мені в особисті, ми особисто з вами поспілкуємося, або набирайте, є в описі номер телефона для цього. Також в описі є наш сайт, там де є калькулятор по інвестиціям. Ви будете бачити, скільки ви вклали, скільки ви будете отримувати і як вам буде повертатися тіло. Якщо у вас немає часу, додивитись відео до кінця. І не забувайте, друзі, що всі полезні ссылки в описі ви знайдете і по рихтовці, по малярці, по автосервісу, по роботі, по інвестиції в дохідні автомобілі. Всі цікаві ссылки будуть в описі. Ну і ми починаємо. Пара-парарам. Пу! Ну що ж, друзі, давайте поговоримо про інвестиції в дохідні автомобілі. А насамперед я хочу вам нагадати, що куди ви можете вкинути свої гроші і де ви можете з них, ну, дуже просто, як для звичайної людини, куди можна вложити гроші і де можна заробляти. Можна заробляти в валюті в банки під 0,01% або в гривні в банки під 14% з гарантією 200 тисяч гривень. Ну, десь вложили мільйон, але гарантія 200 тисяч гривень. Наскільки я пам'ятаю, десь так. Звісно, якщо ви продвинутий інвестор, ви інвестуєте там в крипту, в цінні папери, в нерухомість і отримуєте 5%. Тобто, ну, як я інвестував в нерухомість і нічого не отримую. Таке також може бути, коли воно не працює і воно нікому не надо. Я хочу сьогодні вам розказати про свої дохідні автомобілі, в які я залучаю інвестиції, в яких в мене працюють достатньо інвесторів для того, щоб я закуповував автомобілі і віддавав їх водіям з правом викупа. Водії хочуть взяти автомобіль в оренду з правом викупа. Я надаю таку можливість, при тому, що на ринку ми вже давно, нас всі знають, на Ютубі ми давно, соцмережі ми ведемо давно і немає ні одного, там, можна сказати, факапу в наших залучених інвестицій. Ми не перед ким не показалися з поганої сторони. Ми працюємо з інвестиціями повноцінно. Ми почали перед повномасштабною війною за півроку. І це, звісно, був такий реальний факап, я вам скажу. Але ми з цієї ситуації з нашими інвесторами викрутились і далі починаємо співпрацювати. І хочу нагадати, що всі інвестори, які вложили гроші до нового року, вони вкладували в доларах, в валюті, по курсу на той час 27, 26, 28, який курс був перед війною. А зараз отримують дохідність, отримують деякі інвестори, вже закінчується срок дохідних автомобілів, отримують вже остаточне тіло і вони отримують в валюті ту, яку вони вложили. Тобто вложили вони 8 тисяч доларів і вони отримують 8 тисяч доларів назад повернене тіло, і плюс вони отримують відсоток на 8 тисяч доларів в доларах. Тож погнали. Як це працює? <clears throat> Дивіться, ви хочете інвестувати в дохідні автомобілі. У нас мінімальна інвестиція на даний момент. Все, звісно, міняється, машини стають дорожче. У нас мінімальна інвестиція – це від 7 тисяч доларів. За 7 тисяч доларів ви отримуєте дохідний автомобіль, це Hyundai Sonata або Kia K5 до 2013 року. Тобто 12-13 рік – це 7 тисяч доларів, 14-15 рік – це 7,5-8 тисяч доларів, 16 рік плюс це від 8,5 тисяч доларів. Тобто ви, інвестор, який хоче інвестувати в дохідні автомобілі, звертаєтесь до мене, особисто я з вами спілкуюся, і ви вирішили інвестувати в нашу компанію. Ми з вами зустрічаємося. Якщо вам потрібно, я вам покажу абсолютно все, як працює. Ви почитаєте договор, ми з вами познайомимося і почнемо всю процедуру оформлення автомобіля на вас, передачу коштів. І далі на ці гроші я купую інші автомобілі, і ці автомобілі починають працювати в моєму автопарку. Якщо ви з іншого міста, тут теж немає ніякого питання. Якщо ви мені повністю довіряєте, ми все це оформимо онлайн. Якщо у вас є змога приїхати в Київ в офіс, ви приїжджаєте в Київ в офіс, ми спілкуємося, заповняємо договори і починаємо з вами співпрацювати. Якщо у вас немає можливості приїхати, договір і передача коштів, це все можна зробити онлайн способами. Тобто договір я можу вам переслати новою поштою, ви мені повернете новою поштою, ви мені пришлете довіреність і передасте кошти. А давайте тепер по самій процедурі. Якщо ви вирішили інвестувати 10 тисяч доларів, я підшукую автомобіль по ринку, який коштує на 20% дорожче вашої інвестиції. Тобто, наприклад, це Prius 2012 року, середня його оцінка 12 тисяч доларів або 2013 року. І компанія інвестує 20%, ви інвестуєте 80%. Тобто ви інвестували 10 тисяч доларів в цей автомобіль. Цей автомобіль ми ставимо на ваш облік. Ви не їздите нікуди, не у МРЕО, нікуди. Ви виписуєте довіреність без права відчуження на нашу компанію. І ми, спеціально обучений чоловік, їде в МРЕО, оформлює автомобіль на вас. Автомобіль на вас, техпаспорт на вас, ви власник цього автомобіля. Ви робите належного користувача на нашу компанію для того, щоб вам не приходили штрафи, або якщо вам по барабану вам приходять ці штрафи, ми обов'язково це оплачуємо. Ви пасивний інвестор, який про штрафи, про ДТП, про якісь питання по автомобілю, про ремонти, ви не за що не переживаєте, не відповідаєте і не безпокоїтесь. Вся гарантія автомобіля по ремонту, по пошуку водіїв, по оплаті штрафів, по ремонту ДТП, по всіх якихось невероятних таких ситуацій. Все це робить наша компанія. Від вас є доручення на нас, без права відчудження, і ми займаємося автомобілем. Ви пасивний інвестор, ви отримуєте дохідність. Є у нас такі інвестори, які навіть уже давно нам і не телефонували. Вони отримують дохідність кожен місяць з 25 по 5 число, виплата дохідності, все. І нема ніяких по цьому питань. Приходить срок виплати тіла, ми набираємо інвестору, кажемо: Через місяць ми повинні вам віддати 25% тіла. Ви будете забирати і далі, чи далі будете реінвестувати. Людина або забирає, або реінвестує далі, і далі ця сума може працювати, автомобіль стоїть на клієнті. Якщо, наприклад, автомобіль, це дуже часте питання, розбився в тотал, звернувся в коклету, розламало на 4 частини, повідпадали кольоса, руль остався в багажнику, згоріла, зарвалась і або ще щось, не дай Бог. Такого у нас не було за 10 років, але все буває в перший раз. Якщо така ситуація буде, і цей автомобіль принадлежить інвестору, то ми аналогічний автомобіль поставимо на інвестора, а цей автомобіль спишемо, цей автомобіль розберемо на запчастини або продамо так, як є. Інвестор не ризикує нічим. Всі ризики, які пов'язані з автомобілями, з процесом автомобіля, який проходить на протязі всього часу, він знаходиться на нашій компанії. Дивіться, давайте для порівняння приведемо приклад автомобілів і нерухомості. Наприклад, ви хочете інвестувати 100 тисяч доларів в нерухомість, да? Наприклад. За 100 тисяч доларів ви отримуєте квартиру двокімнатну, можливо, з ремонтом. Можливо, десь не в центральних районах. І здаєте її в оренду за 600 баксів. А я думаю, дорожче точно не буде двохкомнатна кімната здаватися. Так, ви розумієте, що у вас є нерухомість, вона ваша, і, можливо, в неї нічого не прилетить. Тобто ви її здаєте, і за один рік ви заробили 7 тисяч доларів. Це приблизно 7% річних. Але 7% річних це грязними, тому що за рік вам квартирку підвбили, треба там щось підремонтувати. Ну, можна сказати, відсотків до 5,5 ви заробляєте. На 100 тисяч доларів ви можете купити 10 автомобілів, які будуть фіксовано приносити вам 18% річних. І фіксовано через 3 роки ви на руках отримуєте ті ж самі 100 тисяч доларів, які ви інвестували, як квартиру купили. Але через 3 роки не факт, що ви продасте квартиру за 100 тисяч доларів, можливо за 140, а можливо за 80.
То в нашій інвестиції трошечки по-іншому. Ви через 3 роки по-любому отримуєте 100 тисяч доларів. І на протязі всіх 3 років ви будете отримувати 1,5% в місяць, тобі ж 18% річних на працюючу вашу інвестицію. Так що, якщо цікаво, друзі, не забувайте, в описі є наш сайт, переходьте, почитайте всі процедури, як це все проходить. Я думаю, що буде для вас дуже цікаво. Можете залишати заявочку або напряму телефонувати мені. Ми з вами поспілкуємося, зустрінемося, я вам покажу, розкажу. Нічого в цьому страшного нема. Як кажуть, інвестувати треба не тільки в одне направлення, а щоб яйця були розкинуті по всіх кашолочках. Якщо, друзі, дохідні автомобілі на даний момент працюють, я думаю, що такої пропозиції ніхто не робить, а ніхто не ризикує своїми грошми, при тому, що капітал нашої компанії, він не тільки з грошей інвесторів, а основний капітал нашої компанії – це капітал особистий. Ну що, друзі, зараз ми підемо, подивимося приклади, і для розуміння ви вже будете розуміти, який автомобіль, скільки ви з нього будете отримувати. Погнали! Ну що, друзі, от вам приклад одного автомобіля, який ми купили і ставимо на облік на інвестора. Дивіться, цей автомобіль разом з клієнтом ми купили за 1400 доларів і десь приблизно 500 чи 600 доларів аукціонний збір. Цю суму інвестор інвестував, і на протязі всього часу, поки автомобіль плив до Клайпеди, інвестор отримав відсоток на 2000 доларів. Тобто потім автомобіль приїхав, інвестор додав за логістику цього автомобіля і за розмитнення. Тобто на інвестора цей автомобіль обійшовся в 10 тисяч доларів. Це, хочу нагадати, це 14 рік, Toyota Prius в 30-й серії, 14 рік. Тобто на інвестора він став 10 тисяч доларів. Далі весь ремонт, установка газу, перший облік там і так далі, і так далі, покраска, рихтовка, якщо потрібно. Ну, цей автомобіль був цілий, тут була хімчистка, тут була ремонт ходової, тут була чистка колектора. Тобто це все було на мені. Інвестор інвестував в цей автомобіль 10 тисяч доларів, і він буде отримувати 150 доларів кожен місяць. Прив'язка до валюти. Через 18 місяць інвестор отримує 2,5 тисячі доларів, ще через 24 місяці ще 2,5 тисячі доларів, ще через 30 місяців ще 2,5 тисячі доларів, і на 36 місяці людина отримує ще 2,5 тисячі доларів, і ми закриваємо тіло. Але кожен місяць він отримує свою дохідність. Це 1,5% в місяць, 18% річних в валюті на залишок інвестиції. Ідемте покажемо ще один приклад. Друзі, далі у нас дві сонати. Це приклад автомобілів, на які проінвестували дуже багато моїх компаньйонів, інвесторів в ці автомобілі. І ми зараз прорахуємо. Hyundai Sonata в кузові YF – це Hyundai Sonata 16 року. І середній цінник такого автомобіля, цілого, відкрашеного, на ринку 9 тисяч доларів. Інвестор інвестує 7,5 тисяч доларів в цей автомобіль, 1,5 тисячі доларів інвестує моя компанія. Тобто його оцінка 9 тисяч доларів на ринку. Інвестор отримує 7,5, інвестує 7,5 тисяч доларів, і цей автомобіль ми ставимо на облік на інвестора. І інвестор отримує 1,5% щомісячно. Тобто 1,5 на 7500, десь приблизно 112 доларів кожен місяць отримує інвестор на протязі перших 18 місяців. Далі ми віддаємо йому 25% тіла. Потім інвестор отримує дохідність ще півроку вже на суму на 25% менше, що він інвестував. Через 30-й місяць ми знову вернули йому тіло. Через 36-й місяць ми йому закрили повністю автомобіль. Інвестор переоформив автомобіль на нашу компанію, він отримав всю дохідність, він отримав все тіло, яке інвестував. Приклад номер 3 – це Hyundai Sonata в кузові LF 16-го року. Цей автомобіль в середньому на ринку коштує 11 тисяч доларів, 10,5-10. Інвестор інвестує в цей автомобіль 8,5 тисяч доларів і отримує дохідність на протязі 3 років. А всю іншу суму інвестує наша компанія. Це приклад того, що ці автомобілі приходили до нас з Кореї, і вони приходили в базовій ціні там приблизно там 8200, 8300 без ремонту. Потім треба було повністю відкрасити автомобіль, привести в порядок, зробити салон, поставити на облік, зробити сертифікацію. Тобто повністю цей автомобіль, це робила наша компанія. Тобто, в общем, автомобіль, приблизно оцінка його була 10,5-11 тисяч доларів. Інвестор інвестував і отримує щомісяць дохідність в валюті. Друзі, всі ризики, наприклад, там цей автомобіль був в аварії, бачите, він зараз стоїть, чекає, наприклад, водія. За це ніяких потерь інвестор не несе. Тобто інвестор у нас пасивний, він отримує фіксований заробіток на вложену свою суму. Тобто, якщо він інвестував 10 тисяч доларів, він отримує 150 доларів щомісяця. Якщо він забрав уже через деякий час 2,5 тисячі доларів, значить, він отримує на 7,5 тисяч доларів. Якщо інвестору не потрібно повертати суму, він каже, мені не потрібно, пускай гроші далі працюють, таке також можливо в нашій компанії. Але інвестиційна модель, вона розрахована на 3 роки для того, щоб це можна було більш вільно рахувати. Всі оформлення, переоформлення, все це на мені. Звісно, коли я віддаю автомобілі в оренду з правом викупу для водіїв, всі оформлення, переоформлення, вони на водіях. Ну, десь отака ситуація, друзі. Я думаю, вже більш детально ви зрозуміли, як ми робимо оформлення на інвестора, як ми і які автомобілі за які ціни віддаємо для інвесторів і скільки інвестор отримує. На даний момент до нас припливає більше трьох десятків автомобілів, які ми купили зараз власними коштами, для того, щоб інвестор, наприклад, не чекав, не грався вдовгу в Америку. Тобто, і ці автомобілі, можливо, вже буде поставити на інвесторів. Яким чином? Тобто є, наприклад, Prius 16 року, який в середньому на ринку коштує 15 тисяч доларів, тобто інвестор інвестує 12 в цей автомобіль. А якщо це Toyota Camry, це також 12, якщо це Toyota Avalon, це приблизно 13 тисяч доларів. Це ми говоримо за цілий автомобіль. Тобто ці автомобілі допливають, вони зараз ремонтуються, вони зараз відкрашуються, ставиться на них газ і вони їдуть далі працювати для наших клієнтів, наших водіїв, які співпрацюють з нами, які чекають в черзі цих автомобілів. Так що, друзі, десь так. Ну що, друзі, дуже все просто. Нічого немає такого, я не знаю, із міра фантастики. Із того, що вам потрібно сильно в чомусь розбиратися. Все просто. Є автомобіль, є авторія, дивитесь середню ціну. Хто вас, ніхто вас не обмане. Тобто, якщо, звісно, я хочу вам віддати автомобіль, який коштує на ринку 6 тисяч доларів за 12, ну, звісно, це неправильно робиться. Але у мене такого немає. Мені не потрібна валова сума, мені потрібна допомога інвестора для того, щоб я більше купив автомобілів, тому що є черга водіїв, які хочуть взяти автомобіль в оренду з правом викупа. Це приклад тих автомобілів, які із всього немаленького автопарку зараз знаходяться вільними. І вільно вони знаходяться по тій причині, що наша компанія зараз убрала позицію оренди.
а спрос на оренду великий. Чому наша компанія обрала позицію оренди? Тому що водії, які приходять на оренду з правом викупа, вони вже хочуть мати і бачити вже автомобіль цілий, готовий, щоб вони сіли на нього, поїхали. І ми зараз знімаємо автомобілі з оренди, які водії віддають автомобіль і далі не хочуть працювати. Ми цей автомобіль далі не віддаємо в оренду, ми його віддаємо на свої сервіси, там ми його ремонтуємо, красимо, рихтуємо і робимо з нього максимальну лялечку і віддаємо далі в оренду з правом викупу. Так що, друзі, якщо вам цікаво інвестиції в дохідні автомобілі, якщо вас це не зацікавило, але зацікавило оренда автомобілів з правом викупу, в описі ви для себе знайдете багато. Якщо у вас є свій автомобіль або свій автопарк, і ви не знаєте, до кого звернутися для того, щоб вам якісно відремонтували ваш автомобіль, зробили на це скидку. Друзі, я такий був, як ви. Я думаю, що якщо у вас є маленький чи великий автопарк, але немає свого автосервісу, ми з вами домовимося і будемо співпрацювати. Звертайтесь, буду радий до нових знайомств, буду радий до нових інвесторів, до нових клієнтів. Завжди відкритий реальний таксист. І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.